Визначили кращих баскетболістів Бродівщини. Цієї неділі завершилась відкрита першість району з баскетболу для чоловічих команд фізичної культури. За чемпіонський титул боролися шість команд. Кому він дістався – далі.
Фінальні матчі відкритої першості Бродівського району з баскетболу серед чоловічих команд фізичної культури приурочили ще й відзначенню Міжнародного дня спорту заради миру. Щороку світова спільнота відзначає цей день шостого квітня з метою популяризації здорового способу життя. Тож напередодні у вербну неділю зібралися кращі баскетболісти Бродівщини та сусідніх районів. Загалом у відкритій першості району з баскетболу взяли участь шість чоловічих команд – «Карпати», «Оберіг», «Золочів», «Педколедж», «Підкамінь» та «Галич». До фіналу дійшли чотири баскетбольні клуби – «Галич», «Золочів», «Карпати» і «Оберіг». Відтак змагання за третю сходинку турнірної таблиці розгорнулися між клубами «Галич» та «Золочів». У напруженій боротьбі бронзу здобула команда гостей із Золочева. У боротьбі за золото на волейбольному полі зустрілися команди баскетбольного клубу «Карпати» та баскетбольного клубу «Оберіг». Матч видався видовищним та безкомпромісним, адже жодна з команд не хотіла поступатись. Втім, бродівські баскетболісти клубу «Карпати» таки доказали, що вони найкращі, і отримали переможний кубок. Золоті медалі лягли на груди Андрію Чоботу, Андрію Гедзику, Андрію Моспану, Андрію Удич, Юрію Годимі, Юрію Коту, Русланові Гуку, Василю Омелюху, Едуарду Загурському та Миколі Романюку. Отож, в результаті матчу відкритої першості Бродівського району з баскетболу серед чоловічих команд фізичної культури в турнірній таблиці клуби розташувалися таким чином. Перше місце – баскетбольний клуб «Карпати», друге місце – баскетбольний клуб «Оберіг».
Третє місце баскетбольний клуб «Золочів», четверте місце у баскетбольного клубу «Галант», п'яте – «Підкамінь» і шосте у баскетбольного клубу «Педколедж». У номінації «Перспектива року» суддівською колегією у складі Володимира Бєскова, Сергія Доленюка, Олега Романчишина та Дмитра Дмитрука було визначено гравця команди «Оберіг» Андрія Королика, якого нагородили баскетбольним м'ячем. Усі переможці були нагороджені медалями, кубками та грамотами за сприяння сектору молоді та спорту та завдячуючи спонсорам змагань.